Всесвіт знову і знову нас е, ну, показує нам, да, що ти маєш програти цю ситуацію ще раз, щоб винести нарешті уроки і піти далі. Давайте подивимося на найближчий час. В принципі, е, що це для вас, де цей біг по кругу і де цей роздрай всередині, який чи завершиться, чи не завершиться, що взагалі Всесвіт вам показав і карти. На що звернути увагу, де треба пройти і завершити певні якісь протиріччя всередині себе. Давайте подивимося. В чому є конфлікт у вас всередині і з чим треба розібратись найближчий місяць. Конфлікт всередині, да, такий роздрай, який не дає спокою, і з чим вже пора розібратись. Давайте подивимось. Центр ми таким чином вже вибрали. Дивимось. Ну, дивіться, знаєте, у вас як емоції, які ви ганяєте по кругу, це от що було, що буде. А про що мова взагалі? Про якийсь такий, знаєте, от ви як ніби думку якусь завершили, ну все, от буде, буде так. А ця думка є для вас неприємною, ви, і ви все одно вступаєте в якийсь певний конфлікт і по кругу проживаєте ці емоції. Тобто якийсь, ну от ви не даєте собі самі, самому спокою ніби. І це така установка, яка є такою застоєм для вас, але ви знову і знову її повторюєте, ви самі вганяєте в себе в такий дикий депресивний стан в цьому. Що буде? Або це може бути як порада, оновити свої емоції, зайнятися якимись іншими справами, можливо, щось, що вас, знаєте, може м'яко вивести з цього стану, відволікти зовсім на інше, на щось нове. Це може бути навіть маленьке хобі, це може бути щось нове по дитині, яке дарує вам по жінці приємні емоції. Тобто свій фокус уваги просто змістити і зрозуміти, що оці емоції вже давно мають померти, вони мають піти, вони мають відрізатись. І не треба ганяти їх по кругу, бо мітла говорить повтор. І поки ви це не зрозумієте, ви будете в цьому стані. Але якщо ви відволічетесь і зрозумієте, що треба відкрити нову сторінку, і навіть емоційно, як ви реагуєте, отут треба продумати, і ви зрозумієте, що є якби нова сторінка, нове життя, нове розуміння, і це щось, що має вам давати задоволення, от як дитині. От, і от тоді ви вийдете от з цього стану. Просто навіть відслідковувати ці емоції, розумієте, що давно пора відрізати те, що давно вам не служить, воно не є вашим. Дивимось, про що мова, що пора завершити, що постійно вам повторюється, що пора завершити.
Майже ті самі карти. От знаєте, як саме цікаве? От ви як самі себе з'їдаєте, самі себе з'їдаєте, знову ж таки, от попередня колода, тільки навпаки карти. Е, знаєте, постійно якась гостра, депресивна, такий стан, який ви крутите по кругу. Це, як знаєте, апатія, яка ніколи не закінчується, але це ще гострий біль внутрішній по косі. А як можна з цього вийти, знаєте як? Насправді, просто сказати собі, як я хочу, як, як мені треба. А, знаєте, можливо, можливо створити якийсь певний союз, або хоча б переговорити з якимось майстром, психологом, от поєднати себе з ним навіть, знаєте, якийсь такий симбіоз з психологом може бути, а може бути просто, як я хочу, тепер так буде, якась нова установка, яку ви собі зробите. Це може бути навіть слова виписані, по кругу повторювані, якийсь новий союз в якійсь новій розумній мудрості, от вам так показують. Тобто, що це може бути для вас, поки я говорю, може вам прийти самому. Але цю гостру біль не треба вже переживати, треба просто кинути собі виклик, чого я насправді хочу. Хочу я бути в цьому стані чи ні? Чи я піду до психолога, чи я займусь картами, чи я куплю собі колоду, буду займатися, наприклад. Це теж може показати оце поєднання карт. Тобто десь я маю відкрити а, те, що приносить мені задоволення, і я хочу, і так буде. От, от більше от так от, така установка. Дивимось. Про що мова? Про що мова? Дивимось. Що це за внутрішній такий роздрай? А знаєте, ви як дуже зациклились а, на со- таку соціальну, як вам сказати, кинули якорь десь в соціумі, і або є якась установка про соціум, яка вас якби мучить. Ну, можливо, там, я там не можу пробитись, е, да, там, фінансово не можу там бути сильнішим і так далі. Тобто це якась така а, ситуація, коли на вас тисне суспільство, якась є суспільна, можливо, думка, яка не дає вам спокою. Е, подумайте просто, яка це. Про що говорять вам карти? Вам говорять про те, що вам треба не те, що змінити круг людей, але тут говорять про те, що треба оновити якісь свої зустрічі з приємними вам людьми, обрати те, що вас оновлює. Це може бути м, якийсь клуб по інтересам такий цікавий, це може бути щось, що вас захоплює, якісь зустрічі з новими людьми.
В тому числі можуть бути, до речі, чомусь концентрація на дітях також. А може просто бути оновлений круг, особливо жіночий, до речі. Тобто щось, що вас може захопити. Це може бути нове хобі, до речі, або, от знаєте, можливо, от ви собі сказали, що да, мій талант не може розвиватись, от, от, ну, от, от соціальна така є установка у вас якась, від когось, вона не ваша. І хтось колись вам це сказав. То хтось в вашому оточенні, але ваше навіть маленьке хобі може принести вам велике задоволення, і ви маєте звернути увагу на те, де ваш є талант, і чим ваше серце наповнюється радістю, веселістю, такою радістю, як дитина. Що вас так захоплює, щоб отут протиборство було: я можу, я хочу і я роблю. Навіть якщо це маленька справа для мене, вона є для мене дуже особливою. І якби йти від соціальних установок. Отак от показую вам.